Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хучіш збирайтесь.
Пригадаємо, дітки, яка зараз пора року? Так, зима. Пограємо з вами в цікаву гру.
Люта зимонька прийшла, все снігами замела, поле, ліс, дороги всі у засніженій красі. Снігова ковдра в лісі – це лісова книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя в лісі взимку не завмирає. Про лісових тварин в лісі піклується лісничий. Він навчить нас розпізнавати сліди лісових тварин.
Да-да, малята, вирушаємо в лісову подорож і побудемо трішечки слідопитами. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Сліди нам залишив зайчик. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї ліс. Ось такі сліди залишила білочка. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда, як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. А ці сліди лисички. Рухаємося далі. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Такі сліди залишає вовк. В теплій шубі зиму всю лапу смачно я смокчу, сплю під пісню хуртовини аж до весняної днини. Ці сліди ведмедик залишив, коли йшов спати. А тепер, малята, я хочу перевірити, як ви запам'ятали, хто які сліди залишає на снігу. Хто залишив ці сліди? А це чиї сліди? Впізнали ці сліди? А це чий слід? І останні сліди чиї?
Молодці ви, малюки, справжні слідопити. Всі сліди ви відгадали і мене розвеселяли. І тепер всі будуть знати, які сліди можуть звірі залишати. На прощання ви скажіть, якщо в ліс ви попадете, сліди яких тварин знайдете? До зустрічі, малята!
Найхолодніша пора року – час хуртовин, сильних морозів. Але незважаючи на це, вона є для багатьох найулюбленішою порою року. Зима дуже гарна пора року. Вона зачаровує своєю красою. Вдень під сяйвом сонця, вночі під місяцем все блищить, переливається. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодами, морозами, святами і розвагами. З приходом зими відбуваються зміни в природі. Дерева та кущі перебувають у глибокому сні та набираються сил та енергії. Земля вкривається пухнастим шаром снігу. Сніг захищає коріння рослин від морозів та холодів. Дерева стоять голі, лиш ялинки стоять зелені та ошатні. На кущах ще червоніють ягоди калини, горобини, шипшини. У полях зелені сходи озимини також укриває снігова ковдра, захищаючи молоді паростки. Для світу тварин зима теж встановлює свої правила. Деякі звірі в цей час мають спати, інші утеплюються, вбираються в зимове хутро, що краще гріє, і робить їх менш помітними на снігу. Перелітні птахи до кінця зими залишаються в теплих краях, а зимуючи перелітають ближче до людей, щоб ми їх підгодовували. Адже взимку знайти їжу птахам дуже важко. Взимку значні зміни відбуваються і в неживій природі. Сонце взимку світе та не гріє, воно рухається низько по небі. Дні коротші, ночі довгі. Температура повітря знижується. Взимку дмуть холодні вітри. Небо часто вкривається темними хмарами, і на землю падає сніг. Земля промерзає і стає твердою. Водойми вкриваються кригою. І на землю падає сніг. Земля промерзає і стає твердою. Водойми вкриваються кригою. Ось така вона зимонька зима.
Важкі хмари табунами бродять, небо застилають. Прохолодно.
Затулив нору борсук. Спить. І ведмідь волохан спить. А маленька білочка вертуха по гілках стрибає. Що їй? Є в неї і грибки, і горішки. Весело тарабанить дятлик на сосні, шишки роздовбує. Сніг, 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 закричали снігурі, що тільки-но прилетіли з півночі. Дмухнув мороз, пробіг на срібних ковзанах річкою, запурхали лапаті сніжинки. Прийшла сніжна зимонька. Про яка стоїть погода? Погода зимова, холодна, морозяна. Як люди приготувалися до зими? Що вони одягають, виходячи на двір? Так, ми одягаємо вже теплу куртку, зимові штанці, взуваємо тепле зимове взуття. Під низ одягаємо светри, колготи. Без шапки, шарфа та рукавиць дуже холодно буде, тому їх також ми одягаємо. Чому взимку слід одягатися тепло? Щоб не замерзнути і не застудитися. А як лісові звірята переживають зимову пору? Хто вкладається спати аж до весни? У зимову сплячку впадає їжачок, борсук, ведмедик. Чому ж зима не страшна білочці та дятлові? Тому що у них є чим харчуватися всю зиму. А от зимуючим пташкам взимку важко та холодно. А чим же ми з вами їм допомагаємо? Так, ми будуємо для них годівнички. Що ж можна покласти до годівнички? Ми можемо покласти насіння, зернятка, шматочки сала чи крихти хліба. Якщо в тебе вдома ще немає годівнички, саме час її змайструвати. Тихо приходить, м'яко літає, килимом білим все покриває, річку, поле, гай, поріг, укрива пухнастий сніг.
А зараз ми з вами трішки відпочинемо.
Сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ля-ля-ля-ля-ля. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу й снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я мітлою замітаю, ших, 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 сніг із стежки відгортаю. Пих, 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 я таланти різні маю. Ага, і від радості стрибаю. Гоп, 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 гоп. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Я сніговик, сніговик, сніговичок. Я сніговик, маю білий ябочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік.
Ми з вами відпочили, а тепер продовжимо наше заняття.
Скажи, яка зараз пора року? Так, зима. А як назвати зиму ласкаво? Зимонька. Як ми назвемо погоду взимку? Зимова. Коли на дворі особливо холодно, ми кажемо, що нам як? Зимно. Пташок, які залишаються взимку в рідному краї, ми називаємо як? Зимуючі. І що ж вони зараз роблять на своїй батьківщині? Зимують.
Молодці! А тепер ми з вами ще в одну гру зіграємо.
Давайте пограємо у цікаву музичну гру. Відгадайте звуки зими. Будьте уважними.
Молодці, дітки! До нових зустрічей! Бувайте!